Дорогі друзі, 1 лютого церква згадує святу Бригіду Ірландську, покровительку мандрівників. Про життя святої Бригіди Ірландської дізнаємося з кількох біографій, укладених у 7-8 століттях, але вони містять багато легенд, а правдивих відомостей, ймовірно, значно менше. Бригіда народилася в язичницькій родині в Ірландії. Зовсім юною її охрестив, ймовірно, святий Патрик. У дитинстві допомагала в господарстві, пасла овець і працювала в полі. Полюбляла плести з соломи хрестики, які згодом поширилися по цілій країні. Палаючи любов'ю до Христа, Бригіда прагнула чернечого життя. Дівчині було ледве 14 років, коли з рук невідомого єпископа вона прийняла веліон на знак довічного дівоцтва і оселилась у побудованій під дубом келії, куди поступово приходили і інші дівчата. Невдовзі те місце стало великим монастирем, який дав початок і іншим фундаціям, а місцевість стали називати Кілдер, з ірландської дослівно «церква дуба». Свята багато подорожувала, засновуючи нові монастирі та проголошуючи Євангеліє. В часи Бригіди християнство на ірландській землі було дуже молоде. Своїм запалом і способом життя вона зробила великий вклад в євангелізацію країни, за що її вшановують як матір чернечого життя та разом зі святим Патриком і святим Колумбаном апостолку Ірландії. Бригіду шанує також православна церква. Зображають святу в шатах абатиси. Атрибути – це пасторал, устав, пломінь над головою, свічка, храм в долонях, корова. Вона є покровителькою Ірландії, ковалів, броварів, немовлят, молочарів, повитух, моряків, друкарів, бідняків, поетів, подорожніх, захисниця дітей, які страждають від домашнього насильства. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.